Привіт, привіт, всім привіт! Тут Таня зі Львова. Ми на дачі в зеленій теплиці. Помідори висаджені. Сьогодні поставили палки. Трошки прополола. Тут я висіяла багаторічну ромашку. Отаку каролиця. Отаку. Поки що вона тут. У нас дуже холодно. Перці вже цвітуть. Навіть вже є плоди. Просяться на, на грядку, але холодно капець як. В теплиці я висадила чотири перчика. Такі ранні, щоб вони були. В тому мішку росте. І що там росте? Мохамед. Я його там благополучно зламала, він відріс, але він відріс. То таке. Там рослинки стоять, ті, що на куток краси. І коліус замерз, він там зав'яв, не витримав. Така холодина тут була, що коліус замерз. Цибульку кріп доїдаємо, пекінку доїдаємо, то лишилося таке. От. Тут ще газанію посіяла і айстри. Отак в рядочок. Хай ростуть. Мільйонер вже хоче цвісти. Бачите, вже цвісти хоче мільйонер. Молодець. Стійкий воїн. Тут цибульки ще трошки є, кропу, салату. Тут трошки хабази. Тут я вже прополола і там трошки прополола. А тут ще ні, не встигаю. Тут що? Тут ісполін так само вон вже цвіте. Ісполін вже цвіте. Так, цвіт набирає. Хотять вже цвісти, вже, вже хотять. Але що як холодно. Сьогодні ще салатику позбираю цього. Треба вже звільняти тут. Оті всі хабази прибирати. От. Ось така картина. Деякі, ну, помідори в мене померзли, померзли, посохли. Боже, що тільки вони не перенесли. Але нічого, хтось краще вичухався, вон, бачите? Хтось гірше, вон. Такий от чахлик невмирущий. Ось таке різне, вон, бачите? Тут взагалі вон. Ой, таке різне всяке.
Добре. До речі, на рахунок пекінки. Пекінка е, сіяла, звичайно, Мішель. Вон там от стоїть пакетик Мішель. Це є, і вона не, не знаю, вона весною не закручується в головку. Але я листя використовувала, от листя, бачите, воно молоде, таке аж приємне, велике, тому що в мене тут гній внесений був минулого року в грядки. І отакі в мене капусти були великі-великі. О, дивіться, які листя великі. О, я навіть борщ варила з неї. Отакі о маленькі, оті вверху збираю, то на салатик, а ті менше, що знизу. Борщ варила. А що? Прекрасно. Капуста і капуста. У нас капуста дорога, молода була, а в мене своя. Добре, зараз ідемо в іншу тепличку.